Твоїм є я.
Господь, я прошу Тебе, навчи нас довіряти Тобі, Господь, в складних обставинах. Ті слова, які ми співаємо в цій пісні, Господь, нехай вони будуть насправді, Ісусе, в нашому житті. Бо коли ти проходиш випробування, Ісусе, не так просто довіряти, Господь. Не так просто дивитися на Тебе, Господь. Але ми просто співаємо в цій пісні, Господь. І ми проголошуємо в наше життя, що коли приходять труднощі, Господь, коли приходить буря, ми будемо дивитися на Тебе. Ми будемо кликати Твоє ім'я, Господь, бо в Тобі є спокій, бо в Тобі є мир, Господь, бо в Тобі є наше спасіння, Ісусе, бо в Тобі є, Господь, перемога. Я просто прошу Тебе, укріпи нас в той момент, коли ми будемо проходити ці випробування. Укріпи нас в той момент, коли ми будемо, Господь, сумніватися, Ісусе. Коли нам буде тяжко, Господь. І дай нам сили, Господь, в той момент співати, що ми довіряємо Тобі, Господь. Боже, ми довіряти Тобі, Господь, хочемо, Ісус. І дай нам сили співати тоді, що я довіряю Тобі. Я віддаю цю справу Тобі, Господь. Я кличу ім'я Господа на цю справу, Ісусе. І ми кличемо Твоє ім'я на нашу країну, Ісусе. Ми довіряємо Тобі, Господь, і Ти бачиш в тій ситуації, в якій знаходиться наша країна, Ісусе. І це не просто, Господь. Господь, багато людей страждає, Ісус. Багато людей не знають, куди їм йти, Ісусе. Але я прошу Тебе, Господь, стань в цей момент їхньою підтримкою на тому місці, Ісус. Стань Ти їхньою підтримкою, Господь. Нехай Твоє ім'я буде прикликано, Господь, на Україні, Ісусе. В кожній області, Господь, в кожному серці. Нехай всі народи будуть проголошувати Твоє ім'я, Ісус. Нехай Твоє ім'я буде проголошено по всій землі, Ісус.
Тисячі народів єднаються в хвалі, щоб заспівати пісню Отцю віків. І всі, хто були до нас, і Всі, хто ще прийдуть, заспівають пісню нову Отцю віків. Ім'я Твоє є славне, ім'я Твоє прекрасне, ім'я, що є вище над усі. Всі престоли, панування, повноваження і влади, ім'я Твоє вище над усі, чуєш спів небес, святий, славить вся земля, святий, будь піднесений, святий, святий навіки. Ти гріх омив він кров'ю, пробачив і звільнив, тож прослав ім'я святого Царя царів. Ти носиш його ім'я, ти вільний у Христі, тож співай пісню нову Отцю віків. Ми прославим Твоє ім'я і амінь. Чуєш спів небес, святий, славить вся земля, святий, будь піднесений, святий, святий навіки. Чуєш шум хвали, святий, він є Бог богів, святий, ти є той, хто назавжди, святий, святий навіки. Назавжди, святий, святий навіки. Ти є той, Назавжди святий, святий навіки. Ім'я Твоє є славне, ім'я Твоє прекрасне, ім'я, що є вище над усіх. Всі престоли, панування, повноваження і влади, ім'я, що є вище над усіх. Ім'я Твоє є славне, ім'я Твоє прекрасне, ім'я, що є вище над усіх. Всі престоли, панування, повноваження і влади, ім'я, що є вище над усіх. Чуєш спів небес, святий, славить вся земля. Святий, будь піднесений, святий, святий навіки. Чуєш шум хвали, святий, він є Бог богів, святий, ти є той, хто назавжди, святий, святий навіки. Ти є той, хто назавжди, святий, святий навіки.
Величаємо Твоє святе ім'я. Той, хто навіки той самий, чия рука не скорочила, щоб давати і благословляти. Ми дякуємо Тобі. Твоє ім'я є понад усе, і ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти смерть переміг, що Ти привів цю перемогу в наше життя, і за нас Ти боровся, і довершив місію свою до кінця.
звершивши її досконало, Господь, ми дякуємо Тобі. Ми славимо такого Бога. Ми дякуємо такому Богу. Ми бачимо Тебе, Господь, щоденно в нашому житті і прославляємо Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі за милість, дякуємо Тобі за Твоє благословіння, дякуємо Тобі, Господь, за місце, де Ти нас поставив, Боже наш, і просимо Тебе, Господь, використовуйте наше життя, щоб ми сяяли, Господь, для цього світу, як те світло, Боже наш, щоб ми були, Господь, світлом і сіллю для нашого покоління, Боже наш. Ми молимо Тебе, Господь, використовуй свою церкву, проповідуй, Господь, людям і народам, Господь, через свою церкву, щоб люди зверталися до справжнього Бога, до єдиного, сильного, справедливого і милосердного, Боже наш. Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Твоє святе ім'я, ми молимо Тебе за церкви. Побуджуйте серця наших людей, Господь, жити місією, жити для Тебе, присвячувати своє життя Тобі, Господь. Ми молимо Тебе. Ми молимо Тебе, Господь, за наші покоління і наступні покоління, Господь. Хай вони живуть, Господь, в страху перед Тобою, а не в страху перед людьми, перед владами, Боже наш. Тому що Твій страх, він приносить, Господь, благословення. Твій страх, він породжує мудрість, Боже наш. Ми молимо Тебе, Господь, Боже наш. Хай наші коліна, коліна нашої країни схиляються тільки перед Тобою, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за новий день. Ми дякуємо Тобі за надію вічності. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших братів і сестер. Ми молимо Тебе, Господь, благословити церкви наші. Передаємо, Господь, Боже наш, наше життя, наше служіння і, Господь, сьогоднішній, Боже наш, дійство в Твої руки, Боже наш. Ти є серед нас, і ми, Господь, дякуємо Тобі. Будь Ти за все возвеличений і прославлений, наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, привітайте одне одного. Благословіть. Дякуємо гурту за такий гарний спів, за прославлення. Одразу до оголошень і організаційних питань. Друзі, на наших рядах є такі каталоги домашніх груп, а в спинках наших стільців є от вам ручка, є от вам анкета. Для чого ми це робимо? Ми просимо людей заповнювати комунікаційні анкети, щоб мати з вами контакт, мати дотичність до ваших потреб, подяк. Якщо у вас є якесь свідоцтво, ви можете це написати, залишивши на першій сторінці свої контакти, вказавши якусь мінімальну інформацію, як ви дізнались за церкву, це буде корисно для нас в подальшому. Що ж до каталогу домашніх груп? Церква – це не тільки неділішні зібрання на 2 години вранці.
Ми збираємося разом для того, щоб обговорювати Боже Слово, чи як піднімаємо якусь духовну тему, яка актуальна в нашій церкві, яка актуальна в нашому суспільстві, і проходимо це все в домашніх групах. Домашні групи – це такі невеличкі групи, ну, невеличкі, в когось вони до 20 людей, як яка група, то там ми збираємося, щоб розмірковувати над Словом Божим, підтримувати один одного, молитися один за одного, бути дотичними до церковного життя не тільки в неділішнє зібрання. Тому є каталог, є різні тематичні групи, підліткові, молодіжні, духовний ріст, розбір конкретних книг з Біблії. Це все є в домашніх групах. Ви можете ознайомитись через каталог, яка вам більше до душі. І ми дуже просимо вас, хоч і стартував уже у нас сезон домашніх груп, у вас ще є можливість долучитися. Ми дуже агітуємо за це. Долучайтесь до домашніх груп. Також наша церква займається і особливим служінням, це служіння альфа-курсу. Ми будемо проходити його, і стартує він 22 лютого. Період з 22 лютого по 3 травня. 11 зустрічей, 11 неділь, це в неділю в 5 годині, 17:00, ми будемо збиратись на Кобилянській 53. Там ми будемо проходити теми віри, переконань і, найголовніше, запрошувати своїх друзів, запрошувати людей, які, можливо, ще ніколи не чули про Бога, ніколи не були в церкві, або щось чули, але ніколи не заглиблювалися в це більше. Я попрошу зараз увімкнути презентаційний ролик на цей. Так.
Усі ми маємо таку людину в нашому житті. Це може бути той сусід, повз якого ми проходимо щоранку, колега, з яким бачимось в офісі 5 днів на тиждень, або друзі, з якими час від часу зустрічаємось. Ми так хочемо, щоб усі вони пізнали та відчули Божу любов. Але як нам нею поділитися? Які слова підібрати? Глибоко у серці ми розуміємо, що треба буде докласти неабияких зусиль, щоб відкритися іншій людині та розповісти про свою віру. Це потребує часу жертв. Можливо, ви відчуєте неприйняття або образу.
Але ж ми покликані для того, щоб відкривати своє життя та розповідати людям, які поруч з нами, про Ісуса. Бо лише відкриваючи своє життя, ми створюємо атмосферу для щирої розмови. Атмосферу, де люди дійсно отримують змогу бути самими собою, поринути в найглибші куточки життя разом із знайомими людьми, яким вони довіряють. Ось чому ми проводимо Альфу. Це курс тривалістю декілька тижнів, куди ви можете запросити друзів і разом із за їжею дослідити найважливіші питання життя. Альфа – це можливість запросити саме таку людину приєднатися до відвертої розмови про віру. Бо коли дійсно важко підібрати найкращий момент, або слова, або ж набратися мужності, у вас завжди є можливість просто запросити. Альфа, то як, кого запросите?
На 22 лютого, коли буде починатися Альфа, ми закликаємо вас, всю церкву, запрошувати друзів для цього дійства. Можете зареєструватись, щоб ми знали, що ви будете дотичні. Лідери знають, що у нас буде особлива зустріч в понеділок, тож ми просимо всіх активно приймати в цьому участь. Хай Бог благословить. Зараз я запрошую до слова брата Михайла, хай Бог благословить. Слава Богу. Зараз я прошу шановного пастора Олексія Олексійовича поділитися словом. Хай Бог благословить.
Дякую. Вітаю, дорога церква Еммануїл. Знаєте, вчора Валерій Іванович подзвонив, і там різні питання були, але я кожного разу, коли доволі спеціально проїжджав цією вулицею, щоб дивитися, бо все, що ви, коли ви починали будувати, це було все на моїх очах. Тут ми орендували у вас склад. І тому я або проїжджаю і дивлюсь, чи батареї не поставили. Знаєте, і тому я дуже радий, що ви збудували, і тому це дуже важливо. Я вам хочу сказати, ми 7 років будували свою церкву слав'янську. І коли хтось новий приїжджав до мене, пастор, все, що я робив, ходімо, я покажу. Тому я це відчуваю завжди у любій церкві. Як тільки збудували приміщення, пастор завжди хоче показати. Це дуже, дуже сильно. Знаєте, і я бажаю, щоб це місце було місцем. О, дітки пішли на недільну школу.
<clears throat> Знаєте, у мене коротеньке слово. І так, тут все зрозумів. Знаєте, це слово у мене народилося, коли декілька час тому було сильний прильот у навчальний заклад у Полтаві. І там дуже багато було загиблих. І знаєте, це настільки вразило мене, що я пішов у свою кімнату, впав на коліна, я ридав і плакав перед Богом, казав: Господи, ну доколі, ну скільки тримати ще таке? А потім подзвонили діти. Вони живуть в іншій країні. І знаєте, що вони мені сказали? Вони сказали: Бог не чує наші молитви. Він не царює, якщо така несправедливість. Навіщо він допустив такі страждання? Ми що, грішні більше усіх? Ми відчуваємо страшну біль, відчай, безсилля, злість, ненависть до людей, недовіру до Бога і страшні питання в голові. Навіщо мені все це? Скільки можна так терпіти? За що триматися в цей час? За що триматися, коли все, що ми могли, молилися, постилися, проголошували, але відповіді від Господа доки ще нема. І знаєте, і коли вони так казали, це казали діти, які виросли в церкві, які багато років служили Господу. І думаю, якщо вони в такому стані, що кажуть все, ну, розувірилися в Бозі. Знаєте, я сказав, добре, я напишу. Я напишу. І, знаєте, я став розмірковувати. За що ми тримаємось вообще у нашому житті? І, знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, то ми різні періоди життя бачимо у людей. Є різні періоди нашого життя, коли ми получаємо відповіді від Господа. Особливо це на перших порах, коли ми тільки знайшли Господа, коли Він, як для маленьких дітей, нам дає все, що ми побажаємо. І нам кажуть, що все, ми абсолютно все зможемо з нашим Господом. І знаєте, у різні часи свого життя у нас акценти, за що ми тримаємось, різні.
Різні акценти. Дивіться, Давид каже у першому псалмі, що Господь мій пастор, я ні в чому не буду мати потреби. А потім каже, в цьому ж місці він каже, але якщо я піду дороги смертної тіні, темряви, так, я буду сподіватись, твій жезл і твій посох, вони дають мені спокій. Перші глави Євангелія від Матфія наповнені були чудесами і знаменнями Ісуса Христа. Але у середині ми вже бачимо, що Ісус каже, що прийде час, і Сина Божого візьмуть і його розіп'ють, розбудуть, вб'ють. І тоді Петро каже, ні, Господи, так не треба. Він скаже, відійди, відійди від мене, сатано. Тому за що тримаємось ми в самому початку? За Божі обітниці Божого Слова. Дивіться, друзі, обітниці Божі на початку, коли ми приходимо до Бога, нам ніхто не каже, що коли ти підеш за Господом, у тебе будуть проблеми. Всі нам кажуть, прийди до Господа, все буде добре. Він простить твої беззаконня, Він дасть тобі благословіння, і всі сфери твого життя будуть благословенними. Одного разу це було на початку тільки церкви. Один молодий чоловік приїхав до нас, прийшов до церкви, він був із Донецька, і він за все хватався, треба піднести, пожалуйста, все, робив все. Я так подивився на нього і думаю, це буде добрий служитель. Але через деякий час Анатолія нема. Я йому дзвоню, Анатолій, ти де? А ми так не домовлялися. Я кажу, як це? Про що ти? Ну я ж пішов за Ісусом. Мені сказали, що буде все добре, все буде класно. Але мій бізнес пішов униз. З мене стали насміхатися. Ні, ми так не договарювалися. І я зрозумів, друзі, Ісус нам казав, що будуть труднощі в нашому житті. Але Він казав, але будьте мужніми, я переміг цей світ. І тому хочу сказати, триматися за обітниці Божі ми повинні завжди, завжди. От, смотрите, коли ми починаємо йти за Господом, обітниця звучить так. Просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто шукає, відчинять. Але через деякий час Ми не можемо так сказати, що Господь завжди відповідає, що все відчиняє, все, що ми шукаємо, все знаходимо. Ілі це тільки в мене? У всіх. Я хочу, щоб ми розуміли, за що треба триматися у цей важкий час. Знаєте, але коли ми получаємо від Господа допомогу, знаєте, у нас є вже досвід якийсь. І коли ми попадаємо у ці дуже важкі випробування, і тяжко, важко, ми тоді згадуємо, розумієте? Ми згадуємо і кажемо, ну Господь тоді провів, Господь тоді допоміг, Він сильний допомогти і нам. Тому ми тримаємось.